У київського «Динамо» у воротах Руслан Нещерет, лінія захисту Гусєв та Олександр Караваєв, Владислав Захарченко та Крістіан Біловар, Микола Михайленко в опорній зоні, Олександр Яцик та Віталій Буяльський з капітанською пов'язкою в центрі поля. На фланзі ліворуч Владислав Кабаєв, праворуч Анхель Торес, на вістрі атаки під третім номером Владислав Супряга. Другий поспіль іменитий суперник для київського «Динамо» на цих навчально-тренувальних зборах. Сьогодні кияни зіграли свій матч проти представника чемпіоншипа Вест Бромвіча. Дивіться огляд цього матчу на каналі Footballhub. Алекс Моват біля м'яча, саме з його лівою ногою робочою. Але, можливо, не він буде пробивати. Дивимось, є удар по воротах і не влучає. Навіть підготовки до нього фактично не було. Там вони 2-0 перемогли проти команди значно слабшої, ніж вони. А от від сьогодні розпочинається більш серйозна робота. Олександр Яцик кидає на Олексія Гусєва. Гусєв знаходить Кабаєва. Позиції для удару для Владислава. Удар по воротах хороший. Рятує свою команду Джої Вайлдсміт. От і перший удар в площину від київського «Динамо». Владислав Кабаєв декілька епізодів мав. То зміщувався в центр, то проходив сам під ліву ногу. Ну, тепер ніхто абсолютно не встежив за ним. Дивилися тут за Олександром Яциком. А Владислав Кабаєв знайшов свій момент і добре пробив у ближній кут воріт. Я думаю, що зміни ми побачимо по перерві 100% і у Вест Бромвіча, тому що є гравці, які тільки-но прийшли в команду влітку і ще не зіграли жодного матчу, навіть товариського. Момент для київського «Динамо». Буяльський, передача на Тореса. Торес, удар по воротах, вище йде м'яч. Анхель Торес спробував свої сили не лише в обіграші, а й спробував пробити по воротах суперника. Дивимось, Буяльський спочатку дивиться в абсолютно іншу сторону, на протилежний фланг, але потім бачить, що Анхель Торес тут вільний сам, ніхто його не перекриває, но Торес лівою ногою пробиває невлучно. Вест Бромвіч рухають м'яч гравці в центрі. Дарнел Фюрлон. Далі на Феллоуза. Феллоуз просто назад. І от тепер Олексій Гусєв не встигає. Момент для Вест Бромвіча. Простріл, удар по воротах. Руслан Нещерет рятує і фіксує м'яч в руках. От перший тайм завершується ударом по воротах і в площину Руслана Нещерета. Закидання, закидання. Ми бачили ці закидання від Фюрлона, і в підсумку це спрацювало саме в цьому моменті, але удар від Айзека Прайса не надто вдалий. 0-0 підсумок першого тайму.
Яцик. Далі на Біловара. Крістіан Біловар. На фланг на Караваєва. Караваєв. Класна передача. Буяльський пропускає. Чи буде удар по воротах? Не буде удару по воротах. Пишуть нам в чаті, що 17-й номер, тобі ж Ангель Торес неповороткий якийсь, але ну, я б не сказав так насправді. Навісна передача від Вест Бромвіча, удар по воротах, і це гол. Це пропущений м'яч і забиває Натаніель Філіпс, гравець, що сьогодні проводить свій перший матч в складі Вест Бромвіч Альбіон. Чи буде навіс, чи буде удар? Буяльський з ударом по воротах від Віталія Буяльського, але не точно. Виходив на поле разом з Кріштіану Роналду, навіть відзначався асистами, але не на португальця. Момент з ударом по воротах. Ігнатенко спокійно забирає м'яч до рук. Динамо – команда, яка стабільно представляє Україну в Єврокубках. Піхальонок, яка ж передача на Волошина. Волошин, треба завершення, його пас на Ваната, удар! Немає голу! Не забиває зараз київське «Динамо». Яка ж розкішна перша передача від Олександра Піхальонка і подальший розвиток атаки. Але немає голу в цьому епізоді. Буде кутовий і буде, швидше за все, навіс від Олександра Піхальонка. Знову дві руки догори. Це той самий жест, це та сама навісна передача на ближній стійці. Чіпляються за м'яч, добивання від Вівчаренка. М'яч йде в спину когось з гравців Вест Бромвіча. Дуже добре зараз динамівці підтискають свого суперника. Вімкнули п'яту чи навіть шосту, можливо, передачу для того, аби рухатись набагато швидше. Олександр Піхальонок. Ще одна навісна передача, яка перетворюється на удар. Який же момент зараз для «Динамо». Олександр Піхальонок після виходу на заміну, скільки вже креативних дій ми від нього побачили. І всі ці дії були вдалими. Зараз як він влучає. 75-та хвилина, 15 хвилин залишається до завершення. Вест Бромвіч попереду, але попереду лише за рахунком. Владислав Ванат, момент для нього, Ванат, удар по воротах, голасо! Забиває київське «Динамо» і робить це, звичайно ж, нападник. 11-й номер киян Владислав Ванат. Навісна передача, таке розрізне закидання вперед пройшло, там непорозуміння між захисниками Вест Бромвіча, і вдається зробити рахунок 1-1. Ну і дуже-дуже повільно далі рухають м'яч гравці англійської команди.
Тепер знову правий фланг. Знову спроба пройти у штрафний майданчик. Передача далі! Нічого собі, який момент зараз для Вест Бромвіча, але п'ятою хотів забити Девант Коул. Дуже і дуже смілива дія від нього. Як же класно накрутили там захист київського «Динамо». І повз двох вдалося проскочити. Повз двох гравців. І на цьому все. Арбітр нічого не додає. 90 хвилина рівно завершення цього матчу. Київське «Динамо» грає в нічию проти Вест Бромвіча 1-1. Ну а ми можемо одразу подивитися забиті м'ячі. І от він, гол Нета Філіпса, новачка у складі Вест Бромвіча, центральний захисник, який в дебютному матчі для себе за цю команду забиває. От у складі київського «Динамо» вдалося відзначитись Владиславу Ванату. Михавко спокійно відкинув на Вівчаренка. Костянтин побачив забігання Владислава Ваната. І Ванат тут класно хитнув, витримав офсайдну лінію і хитнув захисника. Спочатку на півкроку назад, потім вперед. І от, будь ласка, оперативний простір, величезна кількість часу і удар правою ногою в нижній кут воріт. Підсумок – це по одному забитому м'ячу з боку обох команд.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.